Маленька одноріжка Зіронька, мрії здійснюються тобою. Глибоко в лісі мрій, під найвищим і найстарішим дубом, маленька одноріжка Фіня Зіронька сиділа в моху та сердилася. Який кепський день, буркотіла вона. Великі однороги знову сміялися з Фіні, а все тому, що її грива була занадто розпатлана, польоти не завжди вдавалися, й вона не вміла чаклувати своїм рогом. Ніде правди діти, вона навіть сяяла не так, як слід. І ніби цього замало, Фіня зашпорталася та зарилася носом у траву прямісінько перед великими однорогами. Сьогодні не мій день, сумно подумала маленька одноріжка. Її друзі, ельфиня Уля і кажанчик Федь, сиділи поруч із Фінею й намагалися підбадьорити подругу. Ну, в мене хутро теж не блищить, Федь показав на свої боки. Але ж це так нудно, повсякчас його чистити. Саме так, Уля знизала плечима. Ба більше, чаклування – це не головне. Настане час, і ти дізнаєшся, що саме ти вмієш найкраще. Еге ж, буркнула Фіня, ось великі однороги найкраще вміють усе. Це так дратує. Дарма ти так переймаєшся, враз підхопила Уля. Ходім краще до дерева хатинки, вип'ємо лимонад із бузини. Це чудовий спосіб розігнати сердиті думки. Маленька одноріжка зітхнула й попленталася за двома друзями через ліс мрій. Федь навіть спробував кілька разів пожартувати, щоб розвеселити Фіню. Та, як на лихо, кажанчик постійно забував, як закінчуються жарти. Заждіть! Фіня раптово зупинилася. Що трапилося? Над їхніми головами кілька вкрай схвильованих фей поспішали невідомо куди з відрами води. Трійця чимдуж помчала туди, звідки вилетіли феї. Там друзі побачили багато мешканців лісу, які носили воду у відрах і глечиках.
Врешті Фіня Зіронька та її друзі побачили, що всіх схвилювало. Будинки лісових тролів під трав'янистими пагорбами були затоплені. У маленьких кухнях та вітальнях вода стояла по коліна. Що трапилося? Запитав Федь у маленького троля, який саме виливав воду з відра. Моховий ставок вийшов із берегів, вигукнув той і помчав назад до будинку. Вода піднімається і піднімається, і ми не знаємо чому. Уля, Федь і Фіня хутенько похапали, що кому трапилось під руку, лапку й копито, горщики, чашки, відра. Обвішані посудинами, вони побігли до хатинок пагорбів і заходилися черпати воду. Проте це не допомагало, води менше не ставало. Треба придумати щось інше, виснажено видихнула Фіня. Навіть якщо ми черпатимемо воду ще швидше, це не допоможе. Та тролі й феї не слухали. Скористайся своїм чарівним рогом, запропонував Федь. Фіня спробувала змусити ріг засяяти, аби вода зупинилася. Та чомусь у неї лише щоки запалали від напруження. Нам потрібна допомога, розвела руками Уля. Фіня й Федь безпорадно подивилися одне на одного, а Уля сказала так: нам потрібні великі однороги. Чому саме вони? Застогнала Фіня. Уля підняла вказівний палець. Ну, тому що вони найкраще вміють усе. Ти сама так сказала? Вони, напевне, знають, як учинити. Після того, як Фіня знайшла великих однорогів, вони разом помчали до хатинок пагорбів. Однороги спрямували свої сяючі роги до води. Нехай вода зникне з будинків. Вода одразу почала випаровуватися. Вона піднімалася до неба хмарками, між якими мерехтіли барвами веселки. Усі завмерли, та, на жаль, кімнати недовго залишалися сухими. До них досі продовжувала надходити вода з мохового ставка. Більше ми нічим не можемо допомогти, ми нічого не можемо вдіяти, сказали великі однороги, Похитавши ідеальними гривами, і поскакали веселками геть. Фіня сумно подивилася услід великим однорогам і сказала: "Нам потрібен хтось зі ще сильнішими чарами". Ураз Федь схвильовано замахав крильцями. Ми могли б попросити поради в майстра Кудлатобриля. А вже ж, якщо хтось і може зарадити в такій халепі, то це він, кивнула Уля. Чарівник Кудлатобриль уже давно не виходив зі свого дерева вежі. На жаль, він був занадто старий і втомлений. Старенький без перестанку кивав, але так і не збагнув нічого з того, що йому говорили друзі. Після третьої спроби пояснити, що тролів негайно потрібно рятувати, Кудлатобриль захропів. Ну це вже ні в тин, ні в ворота. Фіня тупнула правим переднім копитцем. Тоді ми самотужки маємо з'ясувати, що сталося в моховому ставку. Гайда за мною. Маленька одноріжка рішуче покрокувала до ставка. Ставок розливається, здалеку угледів Федь. Але чому? Запитала Уля, яка йшла за Фінею. На жаль, троє друзів не могли визначити причину повені. Ми мусимо перевірити воду, ми мусимо пірнути у неї, вирішила маленька одноріжка і ступила на берег. Що, що? Як це так пірнути? Федь з круглими очима заметушився в повітрі над Фінею. Ні за що у світі. Проте Федь не міг запропонувати нічого кращого, й Фіня пірнула в моховий ставок. Уля обережно вчинила так само, лише Федь літав над водою та скиглив. Він не вмів плавати й боявся всього мокрого, за винятком лимонаду з бринзи, звичайно. А от Фіня й Уля не боялися. Разом вони пірнули й почали обстежувати дно ставка. Знову і знову вони мусили виринати, аби вдихнути повітря. Аж поки Уля не змайструвала дві соломинки для підводного дихання з квіткових стеблин. Нарешті вони щось побачили, а точніше когось. Русалонька Луна борсалася біля підводної скелі та гірко плакала. Сльози бризкали фонтанами навсібіч.
Коли Луна побачила Фіню й Улю, то помахала рукою й показала на свій риб'ячий хвіст. Він застряг у щілині. Фіня миттю збагнула, що русалоньку потрібно рятувати. Але, на жаль, здійснити це було не так просто. Як Уля й Фіня не силкувалися, їм не вдалося звільнити русалку. Геть виснажені, вони піднялися назад на берег, де на них чекав похлюплений Федь. Не вдається, сказала маленька одноріжка безпорадно. Аж раптом Фіня відчула в животі приємне тепло. Маю ідею, вигукнула вона. Уля та Федь здивувалися, бо навколо маленької одноріжки зненацька почало поширюватися світло. Тисячі зорь виблискували у її гриві та хвості. Федь, зможеш знайти довгу мотузку? Попросила маленька зіронька одноріжка. Кажан чкурнув на пошуки. Коли Федь повернувся із солом'яною мотузкою, Фіня зав'язала її навколо живота. Потім настала черга Улі й Федя. Після того, як трійця була зв'язана разом, мов ті перлини в намисті, маленька одноріжка знову пірнула до Луни, за нею попливла і Уля. Лише Федь літав над озером на кінці мотузки й чекав. Фіня протягла свій ріг до Луни, щоб та змогла вхопитися за нього, а Уля подала знак Федю. Кажан злетів, і троє друзів разом заходилися тягнути мотузку. Вони фиркали та гребли ногами. Іскорки Фіні ставали дедалі яскравішими, як і її сміливість. І навіть її ріг почав трохи світитися. Нарешті їм удалося визволити Луну зі щілини. Коли друзі витягли втомлену русаленьку на берег, та припинила плакати, а ставок умить припинив переповнюватися водою. Незабаром вода залишила будинки тролів. Радісні жителі лісу мрій подякували трьом друзям і пригостили лимонадом із бузини. Маленька одноріжка задоволена сьорбнула смачний напій. Великі однороги, мабуть, не припиняли кепкувати з того, що Фіня не вміє доладно чаклувати рогом. Але хіба справа лише в магії?
Тепер я знаю, що я вмію найкраще, прошепотіла однорожка друзям. І відтоді Фіня іноді починала світитися яскраво, мов зоря. Це траплялося, коли одноріжка мала чудову ідею, як допомогти іншим. А коли Уля та Федь долучалися до доброї справи, вона відчувала тепло в животі від щастя. Кінець. Якщо вам сподобалася історія, не забудьте підписатись, будь ласка, на наш канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.